Цього тижня у Києво-Печерській лаврі відбувся круглий стіл, організований синодальним відділом Української православної церкви з благодійності та соціального служіння, на якому обговорювали проблеми алко- та наркозалежності.
Люди, можно вот после их посещения церкви, получается, ну, какая-то двойная.
Церква робить акцент на духовній складовій реабілітації таких людей, оскільки їхня недуга здебільшого
Он не может с собой справиться, у него.
Бога и просим о том, чтобы человек, отошел от этого порока.
зумовлена внутрішніми переживаннями. У реабілітаційних центрах, які відкриваються при монастирях, працюють над наданням духовної підтримки алко- та наркозалежним.
ЛТП у нас я еще начинал.
Мы здесь собрались для того, чтобы выработать такой, скажем, церковный подход к методикам работы. Должна быть создана наглядова рада, которая будет курировать эти проекты и программы, направленные на оказание помощи алко-наркозависимым людям.
У засіданні круглого столу взяли участь 15 представників церковних організацій, які координують роботу реабілітаційних центрів у Києві та регіонах. Один із таких центрів уже 3 роки діє при монастирі святого Сави Освяченого у місті Мелітополі Запорізької єпархії.
Факт в том, что я столько с людьми общался, шаговая программа, и эта программа 120-шаговая не попадает сюда.
За цей період тут пройшли реабілітацію близько 200 чоловік.
Тогда мы таким образом.
Каждая третья исповедь, которую принимает священник в храме, связана с проблемами алкоголя или наркомании. Сейчас разрабатываются методики, разрабатываются сферы деятельности всеукраинские, чтобы священник, который сталкивается с проблемой у себя на приходе помощи таким людям, мог квалифицированно помочь своим прихожанам.
Відвідувачі центрів вчаться жити в гармонії з собою, своїм внутрішнім світом та оточуючими. Духовно оздоровлені та соціально адаптовані, вони повертаються до повноцінного життя у суспільстві і допомагають іншим побороти згубну пристрасть.
Там я ему сказал этому очень я говорю, но я вижу, что здесь должно быть.